Lamoda.ua – це більше 2 мільйонів моделей модного одягу, взуття та аксесуарів, більше тисячі справжніх брендів, безкоштовна доставка, перевірка вкладення перед оплатою. Робити замовлення в інтернет-магазині Lamoda.ua просто. Для того, щоб відкрити каталог і почати пошук товару, наведіть курсор на панель головного меню та виберіть цікавий для вас розділ і категорію. Якщо ви шукаєте моделі певного бренду, розміру, кольору або вартості, скористайтеся одним із фільтрів, розташованих в лівій і верхній частинах екрана. Бажаєте більш детально ознайомитися з моделлю, яка сподобалась? Натисніть на кнопку «Швидкий перегляд», яка відкриє картку товару у новому вікні. Ви можете відразу почати оформлення покупки або ж, закривши вікно швидкого перегляду, повернутися на сторінку каталогу і продовжити пошук. Для переходу на основну сторінку з описом товару просто клікніть на його зображення. Перш ніж почати оформлення замовлення, виберіть потрібний розмір, скориставшись таблицею відповідності розмірів, і натисніть кнопку «Додати до кошику». Якщо ви бажаєте продовжити шопінг, натисніть «Продовжити покупки». Вже готові зробити замовлення? Немає нічого простішого. Введіть свою електронну адресу та пароль, якщо ви вже зареєстровані на сайті, або оформіть замовлення без реєстрації. Якщо у вас є промокод для отримання знижки або бонусу, введіть його в поле для коду та активуйте, натиснувши на кнопку «Застосувати». Щоб отримати промокод, слідкуйте за оновленнями у розділі «Всі акції» і регулярно читайте нашу розсилку. Тепер натисніть «Відправити замовлення». Після перезавантаження сторінки ви побачите повідомлення «Замовлення чекає підтвердження». Оператор служби підтримки зателефонує вам протягом 10 хвилин і уточнить деталі замовлення. Ви переконаєтеся, що онлайн-шопінг з Lamoda.ua швидкий і комфортний. Якщо у вас виникли питання, зв'яжіться з нами за телефоном, вказаним у верхній частині екрану. Бажаємо вам приємних покупок на Lamoda.ua.